Це торговець, і він може продавати твої предмети. І так, як такого отримати? Крок один. Заходимо на сервер. Крок два. Будуємо лавочку і ставимо сундук, де будуть всі наші речі, які ми хочемо продати. Крок три. Купуємо на спауні яйце торговця за одну золоту монету і дванадцять дивних монет. Крок чотири. Дивимось в небо і клікаємо П К М, поки не побачимо Trader Shop. Крок п'ять. Нажимаємо правою кнопкою миші яйцем спочатку на сундук, а пізніше на місце, де має стояти сам торговець. Тепер ви можете загружати речі в сундук, нажимати Shift плюс права кнопка миші по торговцю і назначати ціни за ті речі, які загрузили в сундук. Після цього прибуток буде падати в ваш сундук. Сам торговець і сундук запривачені.